Копняк під зад означає крок допереду. Три речі, які робить війна. Поляризує, ділить світ на ось ці два полюси, легалізує агресію і ревізує цінності, пріоритети.
А якщо це не було щось дріб'язкове, якщо це щось, якісь події в основі психотравми?
Але для того зростання все-таки потрібні опори. В падаючому літаку не буває атеїстів. Знаєте, як ми будемо тікати від полярного ведмедя, ми встановимо олімпійський рекорд. Але якщо ведмедя не буде, ми ніколи його не встановимо.
А я правильно розумію, що у війну і депресії менше?
А в них за спинами написано «Русский военный корабль, иди нахуй». І ось цих два періоди вразливі особливо, так, осінь і весна.
В мене є ще одна тема для нас з вами і для наших глядачів – про любов. Як війна, близькість небезпеки і смерті впливає на стосунки між найближчими?
Хороша тема.
Чи, бува, не згладжує гострі кути?
Дивіться, тут так як все в житті, палка має два кінці. Є простий критерій благополуччя сімейної системи. Дуже простий. Колись давним-давно я вчилася в Карла Вітакера, це один з таких найвідоміших був того часу сімейних психотерапевтів. І він казав, а він працював на той час, вже був в поважному віці чоловік, ну, каже, майже 50 літ я з гаком працюю з сім'ями. І я не бачив жодної сім'ї без проблем. Проблеми в стосунках, здоров'я, фінансові, територіальні, покоління, все що завгодно. Але єдиний критерій, за яким сім'ї діляться на благополучні і неблагополучні, це не те, чи є в них проблеми, а те, як вони їх долають. І фактично сама проблема, війна, безгрішшя, все що завгодно, і буде маркером благополучності системи сім'ї. Тому що якщо брак коштів, або брак здоров'я, або втрата перетворює партнерів на ворогів, якщо це стає нагодою для їхнього розщеплення, для їхнього звинувачення, для їхньої конфронтації один з одним, це означає, що сім'я не була ресурсною, не була особливо благополучною. І тоді проблема, яка з'явилася, стала тим каталізатором, який пришвидшив її ось цей розпад. Натомість, якщо сім'я була партнерською, якщо сім'я була ресурсною, тоді перешкода буде маркером міцності сім'ї, підтримки один одного. І в цьому світі ми якраз маємо таке випробування масштабом в цілу країну. Тому що є сім'ї, яких війна згуртувала, яких війна зробила дружнішими, міцнішими, спроможнішими, ресурснішими, а є ті, які почали справді Більше сваритися, більше лютувати, більше звинувачувати. І питання, повторюю ще раз, до фундаменту, не до самої події, а до фундаменту. Якщо цей фундамент був хорошим, надійним, стабільним, то він витримає різні випробовування.
А чи є різниця тоді між пандемією ковіду і локдауном, коли фіксували збільшення кількості розлучень по всьому світу, і війною?
Угу. Є. Дуже проста. Називається теорія систем. Якщо сім'я замкнута система, так, або будь-яка, ну, на якому водоймищі буде цвісти ряска? На озері чи на річці?
На озері.
На озері чому? Це замкнута система. І пандемія зробила зі всіх сімей замкнуті системи. Чому вона там гниє? Дуже просто, тому що немає свіжого притоку і витоку. І якщо система замкнута, то і все доброго ми могли отримати лише один від одного, але все недобре ми теж каналізували лише один на одного. Так, ви посварилися зі своїм чоловіком чи дружиною, але ви пішли до колегів, до однокласників, до кумів, до родини і вивалили там все. Який він або яка вона, і все це вилилося з вас, і ви прийшли додому вже що? Спокійний, і ніяка дружина або чоловік вас вже не дратує. Чому? Бо те, що у вас там кипіло і бурлило, ви відреагували. Але якщо ви в ізоляції, якщо ви в карантині, якщо ви в локдауні, то куди ви можете це подіти? Ну, тільки один на одного. І тому ось ця така інкапсуляція, така ізоляція, так, автономізація самої сім'ї від зовнішнього світу, тобто інкапсуляція мікросоціуму від макросоціуму, і була тим, що збільшувало кількість напруження, розлучень, претензій, незадоволення. Ну, люди були незадоволені світом, який має пандемію, але відгрібали за це їхні рідні і близькі. Натомість зараз такої інкапсуляції родин ми не можемо мати, тому що це навпаки хтось десь за кордоном рятує дітей чи рятує своє життя, хтось на фронті, хтось в якихось інших активностях. І ось цієї такої інтегративної взаємодії сімейних систем стало насправді більше. Тому що ось те, про що ми вже говорили, гуртом і батька краще бити, це і є механізм, який є нашою ресурсністю, згуртованість, інтеракції, взаємодія, волонтерство, взаємодопомога, взаємопідтримка. І тому до сім'ї ми також можемо все це принести. Тому що раніше ми, повторюю ще раз, і добре, і хороше могли отримати і відреагувати лише на своїх партнерах. Зараз ми можемо і доброго, і хорошого як принести зовні, так і винести.
І тому це на користь, а не на шкоду в більшості.
Трагедії, драми навколо, величезна, ну, не знаю, от загроза смерті, яка висить над багатьма в цій країні, не обов'язково над нами, ми про це говорили раніше, вона сприяє терпінню і всепрощенню. Вона розвиває ці риси в людях, в сім'ях.
Так. Чому? Тому що, я повторюю, 24-го всі чекали, що це буде дуже швидко. Але ми з вами вже цитували Франкла, котрий автор логотерапії, котрий казав про тих в'язнів, які були в концтаборах. Першими гинули ті, котрі думали, що все швидко закінчиться, другими ті, які думали, що це ніколи не закінчиться, а зберігали життя і виходили на волю, на свободу, ті, які просто робили те, що мали робити. І фактично це ось такий ресурс тої такої присутності в щоденних обов'язках, присутності в цій праці-терапії, про котру теж ми казали. І ще одне ресурс ось цієї такої інтеграції і взаємодії. Чому? Тому що ми говорили, фронт – це вся країна і не тільки країна. Фронт – це жінки, які вивезли дітей за кордон, і це їхній фронт, бо в такий спосіб вони дали спокою, додали спокою батькам цих дітей, своїм чоловікам, які тепер не хвилюються за їхню долю. І в такий спосіб вони вивільнили так якби можливості цим чоловікам робити свою чоловічу справу, не розділяючи її ще на якісь інші обов'язки. Тому це величезна, величезна спільна діяльність. Ця величезна спільна діяльність має одну мету – перемога України, подолання ворога і так далі. І якщо ми говоримо про ось ці ресурси сім'ї, які активовані за таких умов і за таких обставин, то це правда, ми з тобою робимо спільну справу. Ця справа, ну, така дуже-дуже правильна, дуже-дуже. І тоді якісь такі дрібні речі, пам'ятаєте, ми говорили три речі, які робить війна в самому першому інтерв'ю. Так, поляризує, ділить світ на ось ці два полюси, легалізує агресію і ревізує цінності, пріоритети.
Угу.
І коли є реальна загроза життю людини, коли є багато таких речей, які справді є екзистенційними, тоді все, що було дріб'язковим, все, що було колись дуже важливим або ще якимось, перестає таким бути. І сім'ї так якби зосереджуються на більш ціннісних речах, на більш сутнісних речах і не збільшують ось цю кількість якогось там непорозуміння або конфліктності через дрібниці, бо ці дрібниці вже не мають ніякого значення.
А якщо це не було щось дріб'язкове, якщо це щось, якісь події в основі психотравми людини, з чим вона не могла впоратися багато десятків років, війна дасть ресурс це відкинути нарешті, перестати прокручувати по колу?
Тоді це може теж, як я вже говорила на початку, залежно від того, чи вона має ось цей ріст як свою динаміку в зв'язку з військовими подіями, чи вона має регрес як свою динаміку. Тому що і там, і там будуть присутні індивідуально-психологічні особливості людини, але для того зростання все-таки потрібні опори. Опори на, повторюю ще раз, власну особистість, на ресурсне оточення підтримуюче. Навіть коли ми говоримо, наприклад, про профілактику ПТСР, так, або що можна зробити, щоб не пережити посттравматичного стресового розладу. Там дуже прості речі, але дуже фундаментальні речі. Так? Підтримка близьких і рідних, розуміння, співпереживання, емпатія, віра, ревізія пріоритетів. Знову ж таки, кожна людина має свої ресурсні активності. Так? Хтось любить музику, хтось любить читати книжки, хтось любить, там, не знаю, ходити на природу або збирати гриби. І ось якщо ми ось ці такі ресурсні опори активуємо, то ми можемо подолати ті випробування, які не будуть подолані тільки власними можливостями. Натомість є люди, які позбавлені і підтримки сім'ї, і підтримки рідних і близьких, і люди, які не мають якихось таких опор. Ну, до прикладу, є віруючі, є невіруючі, правда? Чому є відомий жарт, там в падаючому літаку не буває атеїстів. Ну, тобто ресурс віри, опора на віру – це теж щось, що допомагає людині долати перешкоди. Правда ж, бо написано, що раз Бог посилає випробування, то він послає сили на його проживання.
Тобто, якщо таке велике випробування, як війна з нами відбувається, більше шансів впоратися з якоюсь задавненою історією, яка не відпускала тебе багато-багато років.
Так. Абсолютно, тому що активуються ось ці такі штуки, повторюю, ті ресурси, які активуються лише за екстремальних обставин. Ну, знаєте, як ми будемо втікати від полярного ведмедя, ми встановимо олімпійський рекорд. Але якщо ведмедя не буде, ми ніколи його не встановимо, його встановлять олімпійці. І це просто про те, що ми маємо багато ще якихось наших можливостей організму, нашої психіки, але активуються вони, повторюю, лише за екстремальних обставин. Ну, копняк під зад означає крок допереду. Інакше ти сидітимеш. А так ти раз і пішов.
А я правильно розумію, що у війну і депресії менше? Я колись читала статистику, що найбільше самогубств трапляються от за такої красивої погоди, тому що дуже сильний дисонанс між внутрішнім мороком і зовнішньою красою.
Угу. Так, і є ще одне трактування депресії як аутоагресія. Так, це тоді, коли я вбиваю себе, тому що я цю агресію не відреаговую зовні.
Так.
А ми казали, війна легалізовує агресію, і ти можеш прекрасно відреагувати і зовні, і бути при тому героєм. Ну, Ясно, що це не треба робити з власними дітьми або дружиною, але ти можеш відреагувати і на ворога, ти можеш писати, врешті-решт, не обов'язково бути на фронті або в теробороні, ти можеш писати пости, і вони теж будуть доволі радикальні. Ми казали, за мирних обставин уявити собі двох дикторів центральних телеканалів, які сидять в бездоганному макіяжі і костюмах, а в них за спинами написано «Русский военный корабль, иди нахуй». Ну, за інших обставин таку собі стилістику центральних телеканалів уявити складно. Але на війні це в самий раз. Тому так, це правда.
А наскільки поменшала депресія у вашій практиці?
Легалізовано. Депресія здебільшого переважає зараз як реактивна. Тобто це люди, які втратили рідних і близьких, це люди, які стали вдовами або там вдівцями, або втратили якихось дітей. І тоді це нормальна реакція організму на несамовиті травматичні події. А ось та депресія, яка є така, ну, навіть ендогенна чи там сезонна депресія, правда, раніше в мирний час, в цей час в мене журналісти завжди брали інтерв'ю про сезонні депресії. Того року вони щось не брали інтерв'ю про сезонну депресію. Тобто це тоді, коли я повторюю, один спосіб життя міняється на інший спосіб життя. І ось цих два періоди вразливі особливо, так, осінь і весна. Чому? Тому що літо – це один спосіб життя, це ця маніакальна фаза живого світу. Потім є зима, це така депресивна фаза живого світу, так, анабіоз, сон. А ось на переході від одного сезону до іншого це такі вразливі місця. В цей час загострювались хронічні захворювання, в цей час збільшувалась кількість там вітамінів, антидепресантів, ще чогось. Ну, але, повторюю ще раз, екстремальні обставини мобілізують ті ресурси, які в мирний час не задіяні. І тоді, коли вони активуються, тоді якби вже, ну, так само, як та ревізія цінностей і пріоритетів.
А є якась от відчутна зміна в вашій практиці, чого ніколи не траплялося раніше без війни? От я маю на увазі те, з чим пацієнти приходять.
Ну, якщо ми говоримо про стосунки, я думаю, що загалом зменшилася кількість скарг на не, ну, так якби не радикально зменшилась кількість звертань, але кількість скарг на якісь такі справді не дуже суттєві звинувачення. Тобто все-таки на фоні ось цих таких екзистенційних можливих втрат перейматися через якісь такі дріб'язковіші вже речі справді люди стали менше.
Ну, тобто, якщо вже звертаються, то звертаються з якимось там серйознішими такими питаннями, ну, до прикладу, там, не знаю, діти, які зовсім вже влаштовують якісь такі епатажні протестні речі, тому що там не хочуть вертатися або не хочуть їхати з України, або ще щось. А коли вони просто там не прибирають, або так, як було раніше, або там так, то на це вже так, на це вже, ну, точно уваги тратиться.
То вже таке, можеш не прибирати. Живи в своєму творчому хаосі, все нормально.
На це вже точно уваги тратиться менше.
Ми ростемо. Ми ростемо. І ви це бачите по своїх пацієнтах, чи як ви їх називаєте, пацієнти чи клієнти?
Абсолютно. Ні-ні, клієнти. Ні-ні.
Клієнти, у вас клієнти.
Клієнта так.
Це в психіатрів пацієнти і обов'язково таблеточки. А
Психотерапевта, психолога – це завжди клієнти, це є сервіс, це є звичайне ремесло. Ми казали, це така сама гігієна душі, тільки якщо до гігієни тіла споживачі вже звикліші, ну то до гігієни душі вони також вже, ну, принаймні останні десятиріччя вміють нею користуватися.
ще поставлю кілька коротеньких питань. Можете довго на них не відповідати. Можливо, я якось це використаю потім окремою формою. І розбігаємося.
Угу.
Буквально 5 хвилин. Хто за дві? Хто за психотипом Путін?
Соціопат. Ну і станом на зараз вже такий дуже паранояльний чоловік, як любий гіперкомпенсаторно, абсолютно меншовартісний індивід. Ну, іншими словами, якщо так фахово, це такий патологічний нарцисизм. Патологічний нарцисизм, коли ось це грандіозне «я» компенсовує нікчемне «я». І чим більшою є грандіозність, тим більшу нікчемність вона маскує.